Привіт! Сьогодні говоримо про субтитри. Це все ж таки тренд чи необхідність? По різним дослідженням від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків ваших глядачів дивляться ваш відеоконтент без звуку. Тож вони не чують ту інформацію, яку ви хочете їм донести, і підписи дуже важливі. На сторіс, на Reels, неважливо, на будь-якому вашому відеоконтенті. І, звісно, субтитри – це вже необхідність, а не просто красивий тренд. Тож, як і обіцяла, ділюсь застосунками в своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, посилання в профілі. Я підібрала застосунки, якими користуюсь сама для iPhone, і я знайшла, я нарешті знайшла цей додаток для Android, тож про все розповідаю, переходьте.